А історія наступна. В молодості, в юності, так скажемо, я колись, бо молодість, це така річка, триває до сімдесяти років, так що всі, кому ще нема сімдесяти, ви молоді. Чому це так? Коли людина зріла стає, це десь в тридцять. Можна вже сказати, що є з ким поговорити, так? А мозок досягає свого піку розвитку приблизно в сімдесят. І якщо ще тіло в нормі, а цьому допомагає йога, остеомеханіка, то ми можемо досягнути насправді в цьому віці дуже-дуже гарних результатів. В юності я любив ходити в гори. Любив ходити наодинці, любив ходити там з товаришами. І це були район Горганів, наші українські Карпати. І одного разу, я пам'ятаю, що я вертався на нічний потяг, і такий був трошки дощовий, дощова ніч. Я зустрів таку фантастичну істоту.